Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі про бізнес Юа черговий випуск розпаковок. Поїхали! Сьогодні в мене в студії сім чи вісім посилок нової пошти. Сьогодні ми розпаковуємо саме їх, і я думаю, що далі ми переходимо знову ж таки до розпаковки баулу з Укрпошти. Приїхав мені Баул, дуже довго я його чекав. Але нарешті він тут. Тому завершуємо з НПшкою і переходимо знову до УПшки. Поїхали. Так, перший пакунок. Ось такий він грязний. Рюкзак. Так, мені, там, здається, отак буде краще, трошки світло, да? я перекрив. так Такий рюкзак FBI написано. Так, що у нас тут? Сюрпризів немає, як в попередньому випуску. Так, що у нас? Червоненький всередині ну, запах е, свіжого нового е, одягу. Так, все працює. Так, що в нас? Ну, гривень 300, я думаю, да, можемо зарахувати. І рухаємося далі. Так. Або блокнот, або книги. Це я вже вам гарантую. До речі, Цього постачальника більше якось не хочеться замовляти, бо бібліотеку я зібрав собі дуже таке знатне. Ну, очевидно, що книги. Так, окей. Так, і книги у нас наступні. Юзеф Везер Чемензамінлі. Дівоче джерело. Такого я не чув. Ось так от виглядає то все діло. Прикольно. Так, оформлено, який це рік? 1993. рік. Отак -от. Окей. І Маудунь і Ржа, Ось така книга. 1985 рік. Окей. Творчий шлях майстра. Ну, Маудунь, все понятно. Так, ну книгам ми даємо по 50 гривень, якщо щось десь там дуже рідкісне, ви це побачите, бо ціну я зміню. Так, я думаю, тут аналогічна ситуація. Чесно кажучи, я коли викладав і бачив, да. коли викладав і бачив ці пакунки, я вже наперед знав, що це фіаско. І, часто кажучи, якби не оці книги, які нам попадаються буквально в кожній випуску, ми б непогано щоб могли б і вийти в плюс. Але оці штуки вони просто нас. Так, Олександр Деко. А, Місарш Карел, Околиця. Так, Олеся Козуля. Жінки в історії України. Ось така книга. Так що, друзі, якщо комусь потрібні книжки, пишіть. Я їх віддаю за, считайте, безцінь, тому що посилку вони мені не окуповують ніяк. Давайте подивимось, що в цьому великому. Так, це у нас НПшка 5 кілограмова. Ну, на 5 кілограм однозначно не тяне, я вам скажу, але ну, кілограма півтора, може два. Так. Я вже бачу купу попити. Понятно, ну так, да. гіршого ну, да. закупу у мене не було. Так, і що це не все? Угу. Окей. Так. Так, ну це щось нульц, похоже, ні. Ну ні, не нульс-нульц, але непоганий стан. Так. Катвалк. Блін. так от виглядають шльопки. Туфлі, шльопки, якісь у них ось так так от. Така підошва, Камінці могли б повидьорувати, ну то таке. Так, ну окей. Взуття це попроще, але взуття також достобіше. Ціно ви побачили. І у нас тут виходить дві було. Ну, Вони, типу, як ідуть комплектом, чи що. типу, о, Весняний і літній варіанти, чи що, варіант. Ну, щось, щось таке, мабуть. Отак от, от виглядає. Отак. От Отак. Отак. Карко. Фірма якась ту коротше, ну, нового Ну, окей, жіноче велике взуття. Добре. Ціну ви побачили, я думаю, гривень 600 ми десь можемо закласти за це взуття. Але фішка в тому, що 5-кілограмовий бокс такий на закупі стоїть 1000 гривень. Трішки математика не сходиться. Але то нічого. Так. Ну, так повільно. Щось мені підсказує, що. Тут у нас теж нічого не жде. Це взагалі вона дуже легка. По розміру вона як двойка, а по як грам 500. А що таке? Окей. Тоже скочу і знатно. Так. Ага. ага. Ну, я думаю, ви вже побачили, так? Да? Ну, єдине, що що це Адідаси. Це вже щось. Окей. Адідаси явно будуть коштувати подорожі, але це прикольні. Це однозначно виглядить кайфово. Не знаю, як вам. Блін, вони прям максимально легенькі, не знаю. Того я і казав, грам 500. Так, Адідаси. Клауд якийсь. Ну, окей. Ну, за ці кроси, я думаю, однозначно лайк. Виглядають прикольно, ні? Я б собі даже такі хотів. Так, ну це однозначно який Розбір який це Розбір у нас? Французький 39 написано. Якщо це воно. Коротше, ви поняли. Окей. І що в нас? Серйозно? Все, остатки сладкі, як то кажуть. У нас було взуття, у нас були книги книги, взуття знову. А, в мене ще оця коробка. Давайте оцю ще коробку. Я за неї забув. Давайте подивимось, що тут. Ні, ну, серйозно, ну. Як можна це заказ, замовляти, коли. Ну тут теж взуття. Просто я розумію, що ну, я бачив, скільки набрала попередня розпаковка переглядів, і я впевнений, що це набере не більше. Тому що мені б навіть було це нецікаво дивитись, коли в тебе. Блядь, третій випуск підряд йдуть одні е е кросівки і одні ці книги. Це називається закупився в одного поставщика. Так, Clunx опять така відміточка йде, скоріш за все, секонд хенд Но, знаєте, це, якщо я не помиляюсь, е шкіра. Це 100% шкіра народ. Якщо це шкіра, то це може коштувати прям нормально. Made in Cambodia. Ну, виглядають оці ось мені дуже е, прикольні. Прям прошито тут усе, поняли кожа. Я думаю... Оці можуть коштувати грошей реально. Хм. Кайф. Ну, оці, якщо. Хоча б тисячу потянуть шкіряні, то хоч не такий великий мінус буде. Окей, в будь-якому випадку ціну ви побачили. Ми відкриваємо останній. Ви б ніколи в житі не вгадали, що тут, аби не дивились мій випуск. Остання зима, автор не вказаний. Остання зима. Федоров. А... Окей. Є таке діло. І терен цвіте, нові ліповість, ой, вона в не дуже гарному стані. Тут сторінки Да. Перші три сторінки отакі. Але далі наче норм. Ну так. Да. Скільки така може коштувати гривень 10, да? так? Дякую за сміття. Отак от, друзі, така розпаковка. ну... Я показую все, як є. Я показую, ну, типу, як міг би це розпакувати і просто не викладати, і просто відзняти щось інше і вже тоді його змонтувати і викласти вам. Але. Показувати тільки успішні розпаковки, де знаходиш постійно щось нове, круте, дороге. А це, мабуть, неправильно, тому що перш за все комусь із вас захочеться купити. І коли ви купите, і вам буде ось так: от попадатися купа книг і взуття, непотрібного взуття. Ви скажете, що щось тут не те. Тому я показую все, як є, і буду дуже вдячним, якщо ви підтримаєте і цей контент своїм пальцем вгору та, звісно ж таки, коментарем. Всім дякую, до зустрічі.